Ну а ранок вдома триває, і цей понеділок разом із вами починаємо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Сподіваємося, нам сьогодні вдасться зарядити вас енергію на весь робочий тиждень. Підзарядка відбуватиметься щоранку, адже ми в етері з понеділка до неділі.
І просто зараз запрошуємо усіх до столичної філармонії. Там вперше пролунала опера відомого польського композитора, перекладена українською. Такий приємний подарунок для всіх поціновувачів класичної музики.
Повномасштабна війна триває вже майже два роки, але незважаючи на постійну загрозу обстрілів і інші ризики, до Києва постійно приїжджають міжнародні партнери та друзі України. З перших днів російського вторгнення вони підтримують українців словом і ділом. Цього разу подарунок усім поціновувачам класичної музики зробив польський композитор Єжи Корновіч.
I think that we have so many reasons, me especially, just to, to, to feel lonely, to feel separated.
Я думаю, що у всіх нас багато причин почуватися одинокими, роз'єднаними, і людям, які постали перед випробуваннями, дуже важливо бути впевненими, що вони не кинуті, не одинокі, вони мають друзів.
And I think that uh, it's very important for people which are in a challenging situation, uh, not to, to have doubts that they are not alone, that they are uh, with, uh, they have friends.
Україна зараз знаходиться у дуже особливому моменті, і я сподіваюся, що ця опера надасть людям можливість відпочити, побувати у легкій атмосфері і трошки не думати про війну.
And uh, I think that, uh, that considering this aspect, uh, the history of uh, Ukraine and Poland is not different.
При цьому ця опера – рефлексія на ті події, в яких ми живемо.
Опера «Родинний альбом» відомого польського композитора була вперше перекладена українською і пролунала зі сцени Національної філармонії України.
Має шерсті на свій вік, мавпа людина подібна, мавподібний чоловік.
Маестро Єжи Корнович, композитор, він великий друг України, підтримує і нас, і як державу, і наших митців, музикантів, наші фестивалі. Він сьогодні буде особисто присутній. І ми дуже за це йому вдячні, тому що це так знаково, це важливо для нас. Ми сподіваємося, що кожен сьогодні цей вечір вийде з якимось відчуттям гарного якогось такого родинного затишку, якихось власних рефлексій.
На українській сцені оперу польського композитора виконали учасники національного ансамблю «Київська камерата» під керівництвом відомої диригентки Наталії Стець.
Дуже важливим є співпраця саме з композитором польським Єжи Корновичем, адже він є фігурою непростою. Для нас це дуже є приємним, що композитор зміг приїхати саме в такий складний час. Сьогодні для нас дуже важливо показати ось цю єдність європейську, такий е, творчий, культурний і політичний зв'язок між е, країнами Європи, а саме в даному випадку е, з поляками, які нас дуже підтримують.
Опера «Родинний альбом» – це насамперед твір для дітей, але теми, які піднімає композитор, є актуальними і для дорослих слухачів, особливо під час повномасштабної війни, коли багато родин часто розділяють тисячі кілометрів.
Вона вражає своєю теплотою, своїм своєю глибиною. І тому кожен дорослий відчуває себе ніби дитина. Зараз під час війни родинна підтримка, вона дуже важлива. І саме тому я і наголошую, що опера, вона об'єднує, і оці родинні фотографії, родинне тепло, воно мусить єднати, а не роз'єднувати. Тому отакі опери, які показують єдність, вони дуже важливі.
Родинний альбом розповідає історію брата і сестри, які опиняються в батьківському домі. Тут вони збирають найбільш цінні для себе речі і розуміють головне – важливо не забувати в дорослому житті про те, що було важливим в дитинстві. На прикладі однієї родини композитор розповідає історію цілого покоління на тлі історії країни.
It is uh, about extension of our um, identity.
Це розширення нашої ідентичності, духовний процес нагадування нам самим про те, що зв'язки між різними членами родини дуже важливі.
It is uh, the process of recognizing ourselves, the mirror of our family, and the mirrorization of our families, and uh, building uh, up.
Саме це ми повинні розуміти під час прослуховування. Герої опери нагадують: усі ми поруч. Ця опера про побудову складних відносин між людьми, про амбіції і про ідентичність.
Опера «Родинний альбом» вже пролунала з української сцени двічі – в Національній філармонії України у Києві і у Львівській національній філармонії. Проте композитори і творча команда планують знову показати цей твір українцям в найближчому майбутньому.